Мої вітання, шановні підписники, це Квітковий рай від Анни. Сьогодні у нас буде з вами розпаковка ось цієї посилки. Бачите, посилка надійшла мені з Sinsey. Це було онлайн-замовлення. Вона йшла з Європейського Союзу. Йшла до мене вона чотири дні. І кому цікаво, не перемикайтесь нікуди. Зараз буде розпаковка. Коробуля така велика, що не влазе в екранчик. Як вони її так запаковували, де вона відкривається, не зразу зрозумієш. Не одразу. Ага, все. Зрозуміла. Зрозуміла, як вони зробили таку коробульку. Це ущільнювачі. Так. Це у мене, дивіться, яка буде чудова опора. Ближче підійду. Дивіться, яка буде чудова опора. Вона металева, вона більше п'ятдесяти сантиметрів, повністю нагадує соти. Тут буде закріплена ліанка, яка ще не придумала, але мені така надо. Дивіться, яка чудова бумага, упаковка, ущільнювачі. Якщо б ви її побачили, вона така прикольна. І в мене тут повинно бути два глечики. Два глечики для квітів. Сподіваюся, що вони саме того розміру, як я хотіла. У мене вже є на каналі відео, як я з гіпсу брала, замовляла на сайті, потім розфарбовувала. Підійду ближче, щоб вам було видно. А це вже чітко, вони як з бетону, це горщики Будди, вже нанесена фарба, дуже цікава фактура, воно класне і розмір не манюнічка, а саме той, який я замовляла. Для порівняння, ось цей малесенький зовсім, я його, він був білий, бо то гіпс, і я його покривала срібною красочкою. Спочатку він фарбочкою, спочатку він був просто сірий, матовий, зараз він у сріблі, бачите? І тут, якщо б вам побачити, дуже маленький такий отвір, менш ніж, ну, стаканчики одноразові. А це вже горщик, так горщик, ну кашпичка. Не горщик, а кашпичка. Таких у мене тепер два. Ура!
Замовила також дві однакові корзинки. Якраз того дня була акційна ціна. Ну, ви ж розумієте, що маючи стелаж, то мені це теж потрібно. І декоративне, і корисне. І дуже гарно буде виглядати на стелажі. Далі в мене ще для квітів буде новенька поличка. Дістаю. На жаль, на коробці не видно, як вона буде виглядати. Немає тут ні інструкції, ні який у неї буде вигляд. Але хочу вам сказати, що вона бамбукова. І буде це окреме відео, як я її буду збирати. І яка полиця в мене вийде. У неї будуть такі маленькі коліщатка. Вона буде дуже красива, дуже така ефектна, особливо, коли я її буду прикрашати вже своїми квітами. І це на балкон. Скоро, скоро вже квіти переїжджають на балкон. Сьогодні я туди перенесла свої кактуси. Не всі, але перенесла. Ну і ще одна така річ, яка суто для Ганусі господарочки. Це не відноситься до квітів, це відноситься до кухні. Ну, покажу вам. Це такі Home Quick Sinsey, дуже гарно декоровано, прям як камінь. А це цупенька дощечка. І інша дощечка. Це мені прям забажалося усміхнене таке яблучко. Так що на моїй кухні є весняна така покупочка. Ну що, дівчатка, ось і закінчилася моя розпаковка. Вважаю, що вона вам сподобалася, тому що я задоволена, тому що я на позитиві. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде! Да? І чого ти туди залізла?
<laughs> Хочеться.
Хочеться? Тобі дуже сподобалася за розмірами коробка з Сінсею.
Да.
Да? Ну як?
Нормально.
Як враження? <laughs> Ну тоді махай давай рукою, та я виключаюся.
Враження.